Про зовнішню політику України напередодні виборів у Сполучених Штатах Америки, про останні заяви Зеленського щодо недостатньої допомоги Заходу і про відносини нашої держави з Угорщиною. Там також є новини. Буду говорити разом з політологом Володимиром Фесенком. Пане Володимире, добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
Ллойд Остін, очільник Пентагону, сказав, що участь КНДР у війні може призвести до нових форм підтримки України. При цьому старі форми, знайомі нам, ще не допрацьовані. Зеленський розкритикував держави НАТО і Сполучені Штати Америки. 10% від заявленого пакету отримала Україна, за який Конгрес проголосував. На ще США запит на далекобійні ракети називає ескалацію. Що відбувається, якщо Зеленський з такою критикою зараз вийшов публічно, означає, що план перемоги не було прийнято у Вашингтоні?
Ні, ну я думаю, що йдеться не про те, що він в цілому не був прийнятий. Зеленський очікував, скажімо так, більш швидких і більш рішучих дій з боку США. Ну, тому що по зброї робота йде. І якщо б план Зеленського взагалі не був прийнятий, то Остін, міністр оборони США, не приїжджав би до Києва. Да, він, звичайно, приїжджав і, думаю, зокрема, і тому, що виникла тема участі північнокорейських військових в війні проти України, але, ну, про це йшла мова, питання про узгодження постачань зброї, списку зброї, все це обговорювалося. Да, є частина питань, які зараз, скажімо так, відставлені на майбутнє. І це стосується запрошення в НАТО. Ну, я думаю, що Зеленський не очікував, що нас відразу запросять в НАТО, коли буде представлений цей план. Я думаю, що тут якраз були виставлені певні орієнтири, до яких треба рухатись. Але, тим не менше, по зброї, по деяких інших питаннях, я думаю, що Зеленський очікував, ну, більшого. А от таких швидких оперативних рішень, на жаль, не відбулося. Тому от в цьому інтерв'ю представникам північноєвропейських ЗМІ у Зеленського, безумовно, проявилося розчарування і незадоволення нинішньою ситуацією. Він хотів отримати достатньо швидкої відповіді, а ця відповідь розтягнута в часі, а в деяких питаннях вона відкладається. Це не те, на що він розраховував. Тому оце розчарування, воно і проявилося. Але все ж таки, я думаю, що робота продовжується. От зверніть увагу. І мені здається, що тут є певне розділення ролей. Зеленський в інтерв'ю засобам масової інформації з Північної Європи виступає з критикою, зокрема на адресу США.
І тут є нюанс, пов'язаний з виборами. От зараз я до нього повернуся. А з іншого боку, в США зараз перебуває очільник Офісу президента Андрій Єрмак. І він зустрічається з ключовою фігурою, яка впливає на постачання зброї в Україну, не тільки Остін, а це Джейк Салліван, помічник Байдена з питань національної безпеки. Тому, мені здається, знаєте, йде робота відразу на двох дошках, в двох площинах. Зеленський в традиційній для себе манері наступальної дипломатії, емоційної дипломатії, він критикує, він вимагає, а Єрмак буде домовлятися в такому закритому, суто дипломатичному режимі. Чи дасть це результат, подивимось. Але те, що сталося зараз, ну, мені здається, це теж не випадково. От інша річ, що це має певні ризики. Пряма критика, а вона пролунала в бік нинішньої адміністрації, її можуть скористатися республіканці. Подивимось, вони зроблять це чи ні. Зараз Україна уникає критики, наприклад, на адресу Трампа. Хоча теж от в інтерв'ю Зеленського там була відповідь Трампу. Ну, фактично, ну, це стосувалось більше публікації Financial Times, ну, тези про швидкі переговори і так далі. Тобто, певна полеміка з Трампом теж була, але все ж таки, ну, більш стримана. Ну, мені здається, що все ж таки у Зеленського, ну і сам він розуміють, що зараз критикувати республіканців напряму достатньо ризиковано. Вони занадто швидко ображаються і можна з ними зіпсувати стосунки. А в випадку з Байденом трохи інша ситуація. Це та адміністрація, яка завершує свої повноваження. Тому ризиків трохи менше. Але все ж таки вони є. Тому що ця адміністрація буде при владі ще ну, майже три, ну, трохи менше 3 місяців. І поки вона при владі, саме вони можуть постачати нам ту зброю, яка передбачається законом, ухваленим в квітні. Да, щоб було не 10%, а хоча б 20%. Ну, насправді теж треба мати на увазі, от той закон, який був проголосований, ми всі 100% не можемо отримати. Це не вся зброя. Не всі 60 мільярдів – це зброя. Там 8 мільярдів – це економічна допомога. І не менше половина, реально більше половини цього пакету – це фактично заміщення тієї зброї, боєприпасів, які постачаються Україні. Тобто не все буде нам постачатися. Але тим не менш, да, ми отримали далеко не все, що треба, ну, що ми мали отримати. І тому для нас важливо все ж таки працювати з адміністрацією Байдена, щоб отримати від них, ну, ту зброю, яку нам обіцяли. Але те, що от така критична заява пролунала, ну, я так от ризикну припустити. Багато хто вважає, що в Києві, можливо, вважають, що переможе Трамп.
Да, я не впевнений, що саме.
В Офісі президента ви маєте на увазі в Києві, у владі, так?
Можливо, да, можливо, да. Тобто тут дві версії. Або, в принципі, ну, ситуація вже відома, Зеленський дуже емоційна людина, і у нього може бути така достатньо різка емоційна оцінка. Ми це бачили. Перед Вільнюським самітом і на Вільнюському саміті НАТО, коли він теж дуже різко реагував на те, що, ну, не хочуть запрошувати нас до НАТО. І зараз теж є різка емоційна реакція. Тобто це версія номер один. Версія два, ну, скажімо так, більше ставлять на перемогу Трампа. І готуються, можливо, до Трампа. І тому критика зараз на адресу Байдена – це може такий своєрідний пас Трампу. Але це така трохи конспірологічна версія, я не знаю, так воно чи ні, але, ну, такі припущення вже з'являються.
Конгресмени США звернулися до Білого дому, до Байдена, аби той дозволив Польщі збивати ракети в небі України російські. Отут, от в таких питаннях Байден, він все вже не ворушиться, він завмер і більше не поворухнеться, чи ще може щось зробити?
Ну, я поки не очікую такого рішення, і ось чому. Я думаю, що ця заява, там треба ще подивитися, ну, хто зробив цю заяву. Якщо це конгресмен республіканець, а двопартійна, ну да, це вже краще, це вже краще.
Двопартійна. А там
Якщо б це були тільки республіканці, ну це був би такий, знаєте, передвиборний тролінг Байдена. Це те, що ми вже неодноразово бачили. А так, в принципі, це, ну, демонстрація того, що політика США має бути більш рішучою. Але я згоден з вами, я теж сумніваюся, що Байден піде на таке рішення. І ось чому. Один з постулатів його політики по відношенню до України, ну, крім підтримки нашої країни, і за це Байдену треба подякувати, ми можемо чимось незадоволені бути, але тим не менш, все ж таки, адміністрація Байдена завжди підтримувала Україну, можливо, не в повному обсязі і не так швидко, як нам би хотілося, але підтримувала нас. В той же час був інший постулат – уникати ризиків війни з Росією. Якщо збивати російські ракети чи дрони над нашою територією, то, на думку Байдена, і Москва про це постійно сигналізує, це буде означати втручання в війну між Росією і Україною. Тому я сумніваюся, що це відбудеться. Інша річ, от що б могло бути? І от я думаю, над цим в США мають замислитись. Можна збивати російські ракети і дрони на територію Польщі. Іноді вони туди залітають. Да, як і на територію Румунії. Оце можна зробити. І це був би тиск на Росію. От цього було б достатньо. Другий момент, от щодо використання далекобійної зброї американської. Навколо цього багато теж розмов, і є критика з боку нашого президента. Для нього це один з пріоритетів. Він постійно тисне на американців.
Але от є дві версії. Чому нема зараз такого рішення? Вірніше, три версії. Перша версія, знов-таки, у Байдена вважають, що якщо дати такий дозвіл українцям, Росія це сприйме як втручання в війну між Росією і Україною, і, відповідно, можуть там бути удари по Польщі або якісь інші там постачання зброї хуситам і так далі. Ну, а вони не хочуть ескалації. От вони вважають, що це може бути ескалація, і вони проти ескалації. Це типова поведінка Байдена. Це от найбільш обґрунтована версія. Версія номер два. Вона полягає в тому, що все ж таки у Байдена можуть наважитись на це рішення, але після завершення виборів США, після 5 листопада. Тобто нам можуть дати добро, але коли вже закінчаться вибори. Ну, щоб зараз не підставляти Камалу Гарріс. Ну, або, можливо, знаєте, там переможе Трамп, ну, Трамп хоче переговорів, а от ми так наостанок допоможемо Україні. Ну, поки я мало в це вірю, але така версія існує, вона доволі популярна. Версія третя, трошки конспірологічна, але вона вкладається в витоки інформації, які зараз з'являються. США могли попередити росіян, щоб росіяни уникали ударів по критичних об'єктах української енергетичної інфраструктури. В обмін США не будуть давати дозвіл на використання своєї далекобійної зброї для ударів по території Російської Федерації. І навпаки, росіяни могли попередити, якщо ви почнете руйнувати інфраструктуру атомних електростанцій України, ну фактично руйнувати енергетичну систему України взимку, ось тоді США можуть дати такий дозвіл. От, до речі, я от цю версію сприймаю.
Ну, цю теорію легко перевірити найближчим часом, коли будуть морози, ми побачимо, чи будуть росіяни бити.
Так, да, саме так. Ну, в принципі, вони і зараз це можуть розпочати. Да, ну, ви знаєте, з'явилися витоки, от і Financial Times про це написали, що нібито там якісь переговори йдуть в Катарі. Ми точно не знаємо, є різні, є і спростування цієї інформації, але з іншого боку, Зеленський теж сказав про те, що обоюдне припинення ударів по енергетичній інфраструктурі може бути першим кроком для переходу, ну, скажімо так, для виходу з гарячої фази війни. І я думаю, що він не випадково про це сказав. Тому я не виключаю, що не стільки переговори, що або спроба розпочати переговорів, або якісь консультації з цього питання можуть бути. Більше того, можуть, скажімо так, в цьому брати участь американці. Десь не прямо, поруч, але вони можуть впливати на цей процес. Між іншим, в дипломатичних колах ходять чутки про те, що директор ЦРУ Бернс в середині жовтня ну, скажімо так, зробив якісь таємні візити, які стосуються війни між Росією і Україною. Так воно чи ні, ми не знаємо. Бернс робить свої візити таємно, про них стає відомо трохи пізніше. Але якщо це так, ну, тоді США здійснюють теж якусь, скажімо так, передпереговорну активність. Інша річ, я сильно сумніваюся, що зараз Путін буде домовлятися з нинішньою адміністрацією США. Він буде чекати, хто переможе на виборах в Сполучених Штатах, і от з переможцем вже й буде домовлятися.
А чи буде переможець, питання? Багато експертів кажуть, що можуть бути суди, протести, провокації і оця турбулентність з транзитом влади. Це вікно можливостей для Росії. Москва може використати. Наскільки крихкою є загрозливою ситуація для України от ці місяці?
Безумовно, я вважаю, що саме от політична криза внаслідок невизначеності з результатами виборів США може бути головним ризиком для нас. Не перемога Трампа, ну про перемогу Камали Гарріс менше побоювань, там, можливо, скажімо так, невідомо, наскільки там вона буде повторювати політику Байдена чи ні, але тим не менш вона публічно обіцяла продовження підтримки. Там є певні побоювання по Трампу, але головний ризик пов'язаний саме з тим, що може виникнути політична криза. І це обґрунтовано тим, що на сьогодні, як ми бачимо, рейтинги однакові. І ми переживали похожу ситуацію. Ну, в Грузії зараз теж криза виникла, тому що теж 50-50, є підозри, що, ну, скажімо так, була фальсифікація результатів голосування. І ми пам'ятаємо в США, яка була ситуація. Трамп, ну, скажімо так, хай не прямо, але критикував, казав, що да, вибори в 2020 році, які відбулися, були не зовсім достовірними, вірніше підрахунки голосів, да, і його прихильники штурмували Капітолій. Тому ризик повторення цієї ситуації в більш широких масштабах в умовах, коли отак от голоси можуть розділитися навпіл, особливо в ключових штатах, от в так званих swing states, штатах, які коливаються, де жодна з партій не має великої переваги. Ну, то явно собі. В Пенсильванії, наприклад, виникне ситуація, коли декілька тисяч голосів всього переваги на користь одного з кандидатів. Ну, безумовно, будуть підозри. От зараз вже з'являється інформація, там оприлюднили раніше, ніж це можливо, дані поштового голосування в тій самій Пенсильванії. І це може використано як привід, ну і так далі.
От хтось там знищує бюлетені, поки, ну, скажімо так, бюлетені, які мають використовуватись під час голосування, але не дай Бог це буде використовуватись під час, буде здійснюватись під час або після голосування. Тому ризики є, ризики великі, це найгірший сценарій, який може бути. Це сценарій, в першу чергу, негативний для самих Сполучених Штатів. І є, я б сказав, привід громадянської війни, якого вони побоюються. Ну, відомо, навіть фільм з'явився. Він вже і в прокаті був про ризики громадянської війни в США. Для США це така історична травма, про яку не забувають. І зараз саме в зв'язку з Трампом і нинішньою ситуацією, на жаль, цей привід він знов актуалізується. І, безумовно, це може вдарити і по міжнародній ситуації, тому що, якщо, не дай Бог, в США виникне криза внутрішня, цим не тільки Росія може скористатися, Китай по відношенню до Тайваню. Ну і, безумовно, для нас це буде погано. Між іншим, для нас може бути проблемою не тільки от ця ситуація. Може, наприклад, от уявимо собі, перемагає Камала Гарріс, а більшість в Сенаті і в Нижній палаті Конгресу республіканці. І знов клінч, який був рік тому. Да, це теж може бути ризиком. Так що не все так просто з виборами в США, і справа не тільки в тому, хто переможе на цих виборах, а як буде розвиватися післявиборна ситуація в Сполучених Штатах.
Пане Володимире, я прошу, давайте повернемося до України. Тут є ще таке питання. Україна та Угорщина готують двосторонній документ про подальші відносини. І в ньому є пункт про вступ України до НАТО, але там йдеться про неблокування Угорщиною цього вступу. Україна має щось суттєве пообіцяти Орбану в обмін на таку обіцянку. Просто в нього були такі умови, там 11 пунктів, здається, які зачіпають суверенітет України, і ну, вони є, правда, неприйнятними. Про що зараз може йтися?
Ну, дивіться, тут є уточнення важливе.
Є припущення?
Поки що йдеться про те, щоб Угорщина не блокувала не вступ України в НАТО, а не блокувала можливість запрошення України до НАТО. Насправді це може відбутися лише на саміті НАТО. Якщо буде черговий саміт НАТО, він буде лише наступного року. Влітку наступного року, ну, поки що, я не знаю, дата, мені здається, ще не визначена. І для нас, якщо це питання буде розглядатися, ну, важливо, щоб така країна, як Угорщина, яка публічно виступала проти, щоб вона, як це було там в Європейському Союзі, ну, щоб пішов Орбан, попив кави <laughs> і не блокував це запрошення. Звичайно, в обмін ми маємо зробити якісь поступки. Скоріше за все, це стосується питання про статус національних меншин, статус угорської меншини в Україні.
Ну, я не думаю, що будуть дуже суттєві поступки. Ну, є, наприклад, речі, які не можна реалізувати, зокрема, наприклад, там автономний статус. Тому що для цього треба змінювати Конституцію. Ну, зараз це неможливо, тому що воєнний стан, ну і взагалі. Я сильно сумніваюся, що за це проголосують 300 депутатів в Верховній Раді. Навіть якщо там влада захоче це зробити. Ну і сам Зеленський розуміє, що є поступки, скажімо так, на які ми можемо піти, наприклад, певні корективи в закон про освіту. Так ми вже на певні поступки пішли. Які ще поступки потрібні, не знаю. Тут питання відкрите і тут...
Там Закарпаття визнати історично угорською територією був такий.
Ні, ну це, я думаю, що на це не погодяться, і це дуже ризиковано. До речі, що важливо, от з'явився документ, який зараз обговорюється активно в Україні, висновок Європейського Союзу про виконання наших зобов'язань, пов'язаних з європейською інтеграцією, і там не йдеться про претензії Угорщини до України в питанні статусу національних меншин. Оце цікаво. Да. І якщо зараз принципових розбіжностей немає, ну добре. Да, але все рівно, ну, якщо просити Угорщину, щоб вони не блокували запрошення, ну щось вони можуть вимагати від нас. Хто знає, можливо, йдеться про те, щоб ми, наприклад, погодились на більш активну участь Угорщини в переговорах про завершення війни між Росією і Україною. Тут теж є проблеми і потенційні ризики, але ну, я не виключаю, що це питання теж може обговорюватись. Але в будь-якому випадку, я думаю, що це не питання на сьогоднішній день. Поки що це пропозиція, ідея, по якій ще треба домовитися.
Глава МЗС Росії сьогодні Лавров сказав, назвав формулу миру тупою, а план перемоги Зеленського шизофренічним. Ці формули, плани, фантазії про членство України в НАТО та ЄС не сприяють наближенню миру в Європі. Ну, то таке. Є сенс якось це аналізувати? Чи це як із Медведєвим в них?
Та ні, ну звичайно, це суто пропагандистська заява.
Просто їм треба щось говорити?
Ну, слухайте, ну тут, да, суто така, от дійсно в медведівському стилі, такі різкі образливі оцінки.
Угу.
Ну так, слухайте, ну і Зеленський теж виходить в футболці, зробимо Росію знов маленькою. <laughs> Ну, оце тролінг, да. От обмін такий, да, обмін, да. З нашого боку тролінг і теж багато пропагандистських заяв, да. Ну і росіяни це роблять. Це. Але, на мій погляд, знаєте, одна річ, от такі пропагандистські заяви, а інша річ – спроба реальних переговорів. От я переконаний, ну, якщо зараз нема таких спроб, а можливо вони вже є, то вони неминуче з'являться після завершення виборів США, особливо якщо на них переможе Трамп. От тоді точно ми побачимо, ну так скажемо так, спроби розпочати мирний процес, а от наскільки вони будуть вдалими, отут я не впевнений, да. Але так чи інакше, я думаю, що процес може розвиватися достатньо швидко, і росіяни теж будуть брати участь в цій грі, незважаючи на ті пропагандистські заяви.
Пане Володимире, дякую за розмову. Володимир Фесенко, політолог, був моїм співрозмовником. А ви долучайтеся, якщо є що додати або з чимось не згодні, у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться на канал.